Польща тоді була на гребені своєї могутності. Розвинені форми політичного життя, які ми тепер називаємо парламентаризмом, перемога католицизму сприяли великому піднесенню культури і освіти. Литовську, білоруську та українську знать приваблювали вільні закони польського королівства, розкішне, зовні блискуче життя польської шляхти. Поступове зближення привело врешті до об'єднання Великого князівства Литовського з Польщею. Ухвалено було цей важливий акт при королі Жигимонті Августі у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році на сеймі в Любліні. Тому він одержав назву Люблінська унія. Внаслідок цього об'єднання або унії землі України Русі опинилися в кордонах однієї держави, зблизивши Волинь, Київщину, Галичину і Поділля. Згодом Річ Посполита відвоювала в Московії ще й Чернігово-Сіверщину. Люблінську унію підтримала більшість старожитних родів. Поширення польської культури потягло за собою наступальне розповсюдження католицизму на православ'я, яке в той час переживало занепад і мало дбало про освіту. Навчання дітей у престижних єзуїтських школах приводило до відриву їх від національних коренів. За наукою і віри набували. Верхівка української знаті, втягнута в придворне життя Речі Посполитої, полонізувалася, зрікалася рідної мови і віри. І тоді знову на захист інтересів свого народу стають князі Острозькі. Острог, Острозький замок, центр величезних володінь князя Василя Костянтина Острозького. Успадкувавши землі, авторитет і владу батька, князь Василь переймає і його високу місію лицаря-захисника України Русі. Василь Костянтин закликає до свого двору вчених, богословів, письменників, перекладачів. Культурно-освітня програма, вироблена в Острозі, мала зупинити занепад духовності, зберегти самобутнє обличчя української культури.
Перша справа, яка згуртувала видатних мужів культури, це підготовка видання Острозької Біблії, що побачила світ у серпні тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Її текст звірявся з канонічними джерелами багатьох країн. Виготовлена знаменитим першодрукарем Іваном Федоровим, вона й донині вважається одним з кращих видань Святого Письма. Тут, у друкарні, що розмістилася у Дерманському монастирі, поблизу Острога, видавались навчальні посібники, полемічна література, богослужбові книжки. Серед них твори Герасима Смотрицького, клірика Острозького і інших авторів. Князь Василь Костянтин у другій половині сімдесятих років шістнадцятого століття при своєму дворі заснував школу, яку сучасники називали колегією або академією. Її професорами були вчені – греки, білоруси, поляки та відомі українські діячі науки та культури. Першим ректором академії був визначний богослов і письменник Герасим Смотрицький, один з редакторів Острозької Біблії. Серед викладачів був і Дем'ян Наливайко, поет, богослов, брат славетного ватажка козацького повстання Северина Наливайка. Тут вивчали мови – слов'янську, грецьку, латинську і так звані сім вільних наук європейської школи – граматику, риторику, діалектику, арифметику, геометрію, астрономію і музику. До речі, музичному вихованню приділялась значна увага. Ще з тих часів долинув до нас своєрідний острозький наспів церковної служби. Значення Острозького навчального закладу для українського культурно-національного відродження величезне. Тому й досі пам'ятаємо ім'я засновника школи, князя Василя Костянтина Острозького.
В цей же час засновують у своїх володіннях освітні центри і інші православні магнати. Серед них князі Ходкевичі, Слуцькі, Курбські та інші. Однак, незважаючи на подвижництво, тих культурних осередків було замало. В містах заявляє про себе нова сила українського відродження – братства. Перші православні братства виникли у Львові і Луцьку ще всередині п'ятнадцятого століття. До них входили, як тоді говорили, люди прості, ремісники, крамарі. У Львові вони гуртувалися навколо Успенської церкви. Братчики дбали про бідні родини, сиріт і вдів, наглядали за мораллю прихожан. Після тисяча п'ятсот сімдесятого року діяльність Львівського братства набуває ширшого розмаху. І царгородський патріарх Єремія надає львів'янам ставропігію, тобто право підпорядкування не львівському єпіскопу, а безпосередньо патріаршому престолу. Bratstvo розпочинає активну культурницьку роботу, втручається у справи єпіскопату, чим викликає незадоволення львівського владики Гедеона Балабана. Водночас Львівське братство на свій кошт відкриває друкарню і слов'яно-греко-латинську школу. Сюди зараховували хлопчиків з різних верств населення. Діти з бідних родин навчались безкоштовно. Рівень викладання був досить високим. Так грецької мови навчав вчений грек, архієпіскоп Єласонський Арсеній, а слов'янської – талановитий лінгвіст і проповідник Стефан Зизаній. Тут була складена яскрава пам'ятка тогочасної педагогічної думки – перший шкільний статут або порядок школьний. Характерною рисою була система заохочень. Хто краще вчився, займав у класі почесніше місце, незалежно від того, походив він з бідної чи багатої родини.
Одночасно школою львівські братчики заснували друкарню, яка розмістилася в Онуфріївському монастирі. Зокрема, саме тут Іван Федоров надрукував богослужбову книгу «Апостол» і перший буквар, так звану граматикію. З друкарні виходить також збірник «О воспитании чад», який упорядкував професор Іов Борецький. Тут же була надрукована перша славнозвісна граматика грецької мови «Адельфотес», складена Арсенієм Яласхонським за співучастю школярів львів'ян. Видання Івана Федорова, виконані у Львові, на кілька століть визначили стилістику оформлення української книги. Львівська братська друкарня у видозміненому вигляді проіснувала аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. За зразком Львівського bratstva згодом створюється bratstvo і в інших містах України. Найважливішу роль серед них судилося відіграти Київському bratstvu і братській школі, предтечі Києво-Могилянської академії. Духовна естафета Острог, Львів, Київ яскраво простежується у біографіях багатьох видатних мужів України. Іов Борецький, вихованець Острозької школи, вчитель Львівської, перший ректор Київської братської школи. Талановитий письменник, син ректора Острозької школи, другий ректор Київської братської школи Мелетій Смотрицький, вихованець Острозької школи, гетьман війська Запорозького Петро Конашевич Сагайдачний, який з усім військом вступив до Київського bratstva.
В українському православ'ї стикалися дві течії – візантійська і західна. Синтез цих двох течій було здійснено митрополитом Петром Могилою, який тисяча шістсот тридцять другого року заснував колегію на кшталт єзуїтських навчальних закладів. Колегія, пізніше названа Могилянською, давала православній молоді можливість здобуття освіти і частково стримувала лавиноподібний процес полонізації і католичення. Вихованці колегії стануть інтелектуальною елітою України Русі.
До грона її видатних випускників належали автор Конституції війська Запорізького Пилип Орлик, філософ Григорій Сковорода і багато українських учених і гетьманів. За часів гетьманства Івана Мазепи в Могилянській академії вже навчалося дві тисячі спудеїв. Тепер університет Києво-Могилянська академія продовжує ці славні традиції. За Могили було впорядковано літургію, відновлено храми, збудовані за часів Київської Русі, посилено культ місцевих святих. Православ'я стало національною релігією.
Ішов час першого українського відродження.